Наш колектив радо вітає вас у педагогічній світлиці дитинства. ЗДО «Ромашка» вітає вас!
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась.
Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити — це велике діло.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісеньку грустну, но все тихо, таємно шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодості, радості, радії. Вона мені співала знов те, що давно співали мрії.
Вишити би долю нашій Україні, вишити б червоним, щоб цвіла, як мак, вишити б біленьким і небесно-синім, а ще трохи жовтим, бо то добрий знак. Вишити б сорочку та таку широку, щоб на кожне місто, щоб на кожен дім тим вбранням забрати болі та тривогу, щоб нарешті щастя посміхнулось всім. Але вишивати я чомусь не вмію і не маю скільки гарних кольорів. Тільки маю віру, маю ще надію серед цих морозних на душі вітрів. Бо ніхто не вчив нас долю вишивати, коли тільки чорні у руках нитки. І коли крізь ночі так ревуть гармати, де ж ті всі кольори можна віднайти? Вишити би долю нашій Україні.
Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела жалі та голосіння, то ж була буря весняна, а не сльота осіння. А восени яка журба, чи то цвіте, чи в'яне, тоді плакучая верба злотобагряна стане. Коли ж суровая зима покриє барви й квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти.
Любіть свої роки, живіть, смачної кави заваріть, купіть тюльпани і поставте в вазу, любуйтеся, у мережу зайдіть, знайдіть поезію для серця, стежками мріями пройдіть. Прості ці радощі цініть, живіть своє життя, цініть, у кожного воно одне, своє нещастя, своє щастя, свій смуток, радість і свій біль, свої бажання, сподівання, мрії. Любіть своє життя, любіть і не рахуйте свої роки, живіть.
Гейте, думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю, в голосінні промайнуть молодії літа?
Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні.
Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі.
І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна.
Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать.
В довгу темную нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей.